Будуть у нас пиріжки. Пиріжки такі з такого тіста можна і в духовці запікати, можна на сковорідці, а можна у каструльці такій, в горщику якомусь такому, у фритюрі. Це тісто неймовірне, не черствіє. І на наступний день. Це у нас будуть такі пиріжечки і з начинкою. А начинка у нас буде, це такий готовий обід. В ньому рис відварений, у мене це рисова січка, відварений до готовності. Вчора варила борщ, такий здоровий шматочок м'яса, поклала, відварила, витягла, перемелим. 3 яйця відварені. Ще Коляня знайшов, насмикав зелененької цибульки, трішечки зовсім додамо. Можна додати і такої білої. Це така буде начинка. М'ясо, рис і яйця із цибулькою. Повноцінний вам обід. Що нам потрібно для цього чудо-тістечка? 750 грамів борошна, 250 мл молока, 3 столові ложки олії, столова ложка солі і столова ложка цукру. Пачечка ось таких пресованих дріжджів, якщо у вас сухі дріжджі, столова ложка. І потрібно буде 250 мл окропу. І молока 250 мл і окропу. В чому унікальність цього такого рецепта? І молоко, і окріп. Молоко з холодильника, яке хочеш. Тобто тут немає підігріти молоко. Тут взагалі вся технологія, яку я знаю, приготування дріжджового тіста, тут вона отак руйнується повністю. Робимо, наливаємо молоко, висипаємо сюди сіль, цукор, виливаємо олію. Для мене це все дивно. Додаємо сюди дріжджі. На одну єдину хвилиночку залишаємо тільки, щоб вони просто розійшлися. Допомагаємо їм і розпуститися, і змішатися із цукром, із сіллю розмішуємо. Ось вони розпустилися і вже почали працювати. Додаємо борошно. Тісто це робиться м'якеньке. І ось ми ще його не до кінця замісили, тільки змішуємо і додаємо 250 мл окропу.
І тепер все змішуємо. І далі замішуємо руками. Ось так, помита рука, то до помитої руки, до чистенької, воно не береться. Накриваємо кришечкою і просто залишаємо на столі. Ось погляньте, що це за тісто. Пройшло півгодини, поки попила каву і трішечки відпочила. Дивіться, як піднялось тісто. Жодне дріжджове тісто так не піднімається. Воно зовсім таке, аж ніби липне до рук, ось таке воно нам потрібне. Я його трішечки придавлю. Ось так. Можна вже виробляти, не підминаючи його. І тепер нам потрібно все змішати. Перемолоти м'ясо, порізати цибульку, яйця потерти сюди, зробити смачнесеньку начинку для пиріжків. Чим ми зараз і займемося. Ось така гарненька, смачненька начинка в нас вийшла. Її можна залишити навіть так в контейнер і як намазку, просто намазувати на хліб. Сковорідка краще з кришкою. Начинку скуштувала, така смачнюща. І ось таке тістечко. Борошна не досипаю, а олійки. Отак змащую.
Ось і все. Напекли пиріжечків. Частину пиріжечків жарила ось такими, а частину, щоб вам показати, ось такими у фритюрі. Пиріжечки м'якусінькі. Начинка дуже ідеальна, м'якенькі. Ці дивіться. Чуєте? Які хрусткі. Тісто. Тісто ідеальне. Таке смачне. А якщо вам потрібно менше, робіть в рази менше.